Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні ми поговоримо про події, які на перший погляд здаються суто релігійними, але насправді мають значно глибший підтекст. Ми розглянемо смерть Папи Римського крізь призму розуміння релігії як потужного інструменту управління, як форму влади, що впливає на мільйони людей та навіть на геополітичні процеси. Смерть чергового понтифіка завжди викликає хвилю цікавості, але для тих, хто розуміє справжню сутність Ватикану, це момент переходу влади, закулісних ігор та продовження багатовікової історії впливу. І, звісно ж, у цьому контексті неможливо оминути увагою пророцтво, що століттями тримає в напрузі не лише католицький світ, а й багато дослідників езотерики та конспірології. Пророцтво про пап. Це пророцтво приписують святому Малахію, архієпископу Армагському, Ірландія, який жив у дванадцятому столітті, приблизно тисяча дев'яносто четвертий – тисяча сто сорок восьмий роки. Згідно з легендою, під час візиту до Риму в тисяча сто тридцять дев'ятому році Малахію було видіння про всіх майбутніх пап римських, починаючи від Целестина другого, папа у тисяча сто сорок третьому – тисяча сто сорок четвертих роках, і закінчуючи останнім, чиє правління ознаменує кінець світу. Пророцтво складається зі стислих латинських фраз, що описують кожного папу. Цікаво, що багато істориків та дослідників намагалися зіставити ці фрази з характеристиками та подіями понтифікату кожного папи і часто знаходили досить влучні відповідності. Наприклад, фраза, що описувала папу Інокентія десятого, роки понтифікату тисяча шістсот сорок четвертий – тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий, про радість Хреста, дивним чином співпала з тим, що на його гербі були зображені три схрещені гори, а папу Пія дев'ятого роки понтифікату тисяча вісімсот сорок шостий – тисяча вісімсот сімдесят восьмий, хрест з хреста, пов'язували з важкими часами для церкви та втратою папської області. Передостаннього папу Бенедикта шістнадцятого роки понтифікату дві тисячі п'ятий – дві тисячі тринадцятий пророцтво описувало як «слава оливи». Деякі інтерпретатори пов'язували це з Бенедиктинським орденом, чиєю емблемою є оливкова гілка, або з його прагненням до миру та богословськими працями.
І ось ми підходимо до останнього папи в пророцтві Петро Римлянин. Згідно з пророцтвом, під час його правління Римська церква зазнає страшних гонінь, а місто Семи Горбів, тобто Рим, буде зруйноване, після чого настане страшний суд. Покійного папу Франциска роки понтифікату дві тисячі тринадцятий – дві тисячі двадцять п'ятий, хоча його справжнє ім'я Хорхе Маріо Бергольйо, багато хто вважає саме Петром Римлянином. Хоча його ім'я прямо не вказує на Петра. Деякі інтерпретації стверджують, що його зв'язок з орденом єзуїтів, засновником якого був святий Ігнатій Лойола, якого іноді називають Другим Петром, або його скромне походження та акцент на служінні бідним можуть бути алегоричними вказівками. І ось папа Франциск помер двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж відбувається далі у Ватикані, цій закритій державі в серці Риму, де переплітаються релігія, політика та величезні фінансові потоки? Після офіційного оголошення про смерть папи починається період Ватиканського престолу. Кардинал Камерленго, тимчасовий адміністратор Святого Престолу, відіграє ключову роль у цей час. Він офіційно підтверджує смерть папи, зазвичай символічно вдаряючи його по чолу срібним молоточком тричі та називаючи його ім'я. Після цього знімаються папські печатки, а папські апартаменти опечатуються. Одним із цікавих ритуалів є знищення персня рибалки, тобто персня папи, та знищення свинцевих бул з його печаткою. Це робиться для того, щоб запобігти підробці документів, датованих періодом його правління. Тіло померлого папи виставляється для прощання у базиліці святого Петра. Тисячі віруючих та світових лідерів приходять віддати йому останню шану. Поховання папи відбувається зазвичай через чотири-шість днів після смерті у крипті базиліки святого Петра. Але найбільш таємничим та важливим процесом є конклав – закрите зібрання кардиналів-виборців, молодших вісімдесяти років, для обрання нового папи. Кардинали ізолюються від зовнішнього світу у Сікстинській капелі. Процес голосування є надзвичайно складним і регулюється давніми правилами. Голосування відбувається таємно, і для обирання папи необхідна більшість у дві третини голосів. Ну і чим вам не битва за престол? Про результати голосування світ дізнається за кольором диму, що йде з труби Сікстинської капели. Чорний дим означає, що папу не обрано, а білий, що конклав завершився успішно. Після обрання новообраний папа приймає ім'я та вперше з'являється перед віруючими з балкона базиліки святого Петра з відомою формулою «Маємо папу».
А для нас, хто дивиться на релігію як на інструмент влади, ці процеси – це не церковні обряди. Це механізм передачі впливу, продовження контролю над величезними фінансовими потоками та духовним життям мільйонів. Кожен крок, кожен ритуал у Ватикані має своє значення, часто приховане від очей непосвячених. Смерть папи – це не лише кінець одного правління, а й початок нової ери. Які сили стоять за кулісами цього вибору? Які інтереси вони представляють? І як це вплине на майбутнє? І ось тут знову постає питання, хто стане наступним? Чи візьме він ім'я Петро? Чи стане він останнім папою, про якого говорив святий Малахія? І що чекає на Ватикан та світ після цього? А можливо, пророцтво вже починає діяти, і цей папа був останній перед кінцем світу? Питання залишаються відкритими, і відповіді на них, можливо, ми дізнаємося вже найближчим часом. Напишіть в коментарях свою думку. Слідкуйте за подіями, аналізуйте факти та пам'ятайте, у світі влади та релігії рідко що буває випадковим. То як думаєте, кінець світу вже не за горами? Давайте продовжимо обговорення в коментарях. Всім дякую за увагу!